Так, скоро ж посівна. У мене ще не перевіяна соя. І сміттям з усім. Коротше, є соя і є такі нанотехнології. <laughs> Решето. Це я сам на бистру руку збудляв, і воно вже <laughs> мені років два чи три допомагає. В общем, треба через нього. До речі, це тройка. Решето, значить, треба через нього навіяти сої на посів. То як у мене невеликий об'єм, це реально зробити руками. Беремо таку. Раз. Два. І такий неприятний нюанс, це коли комбайн отак намолотив. Бачите, оці всі стрічки треба, звісно, вибирати. Попередні роки було набагато легше, бо цього не було. Але в прошлому році так змолотив комбайн, не дуже добре. Ну, в общем, ці стрічки треба убрати, бо коли будемо сіяти, цим ділом буде забиватися сівалка. Так що не гарно, але це треба зробити. І шарушимо так. Все бите зерно дрібне, просипеться, стрічечки виберемо. І залишиться тільки калібрована соя. Гарна для посіву. Ось отак.